Градуси старі, а ціни нові. Найбільш затребуваний в свята товар алкоголь подорожчав. Українці неприємно здивовані, але купувати менше не стали. У популярному супермаркеті цінники вже оновили. Наприклад, за пляшку горілки тепер треба викласти майже сімдесят гривень.
К примеру, на водку ноль пять сто шестьдесят девять гривен семьдесят восемь копеек.
Вранці у цьому відділі не так багато покупців, але бажаючих додати настрою градусом все ж вистачає.
Берут и водку, берут и шампанское, всего понемножку берут. В принципе, народ празднует праздники, всегда этот отдел всегда пользуется спросом.
Фахівці відділу захисту прав споживачів здійснюють моніторинг нових цін. Кажуть, у разі порушень на підприємців очікують штрафи.
Это есть административно-финансовая ответственность сто процентов от полученной партии товара э, из расчета э, минимальных розничных цен, но не меньше десяти тысяч гривен.
Спеціалісти додають, купуючи алкоголь, слід уважно дивитись на цінники, а ще не забувати про якість товару, адже на шальках терезів здоров'я. Олег Хендриксон, Артем Мельник, програма «Місто».